Путін рве маску, диктатор проговорився, мирний план згортають, бункерний в істериці. В Киргизстані Путіна сховали від українського посольства. Географічний провал. Путін захопив місто, якого не існує. План Трампа перетворився на пастку, Кремль хапається за будь-яку соломинку. Скандал вибухнув у США, почалася війна компроматів. Трамп під загрозою. Лукашенко вривається в гру. Мінськ знову хочуть зробити столицею миру. Орбан летить до Путіна таємно. Європа в паніці. Що готують? Переговори на межі зриву. Мирний план перетворюється на геополітичний хаос. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Шок: Путін готовий зупинити війну. У Бішкеку кремлівський бункерний вибухнув заявою. Мовляв, готовий загальмувати бойові дії, але лише тоді, коли Зе Ес У добровільно здадуть зайняті позиції. А якщо ні, погрожує віджати все військовою силою.
Войска Украины уйдут из занимаемых ими территорий, вот тогда и прекратятся боевые действия. Не уйдут, мы добьемся этого вооруженным путем.
Ба більше, диктатор прямим текстом визнав, готовий воювати до останнього українця. Цинізм рівня апокаліпсис.
И кто там нападает на господина Уиткоффа, это вот представители другой точки зрения, которые хотят вместе с украинским истеблишментом воровать деньги и продолжать боевые действия до последнего украинца. Но я уже публично выступая сказал, в принципе, мы к этому готовы.
Примітно, що у Киргизстані Путіна сховали від України. Буквально. Українське посольство просто закрили гігантським екраном перед кортежем диктатора. Бо навіть будівля українського диппредставництва вже стрес для бункерного.
Посольство Украины в Бишкеке. Украинский флаг, бронированный автомобиль. И тут вот такая вот стена между посольством и президентским дворцом Ынтымак Ордо. Ничего необычного, просто меры безопасности. Всякое же может случиться. Все в ожидании приезда президента России Владимира Путина.
США і Україна, за словами Путіна, розклали план Трампа на чотири блоки і передали Росії. Кремль вже підтакує, мовляв, це можна вважати базою для нових угод.
Все было передано. В целом мы согласны, что это может быть положено в основу будущих договоренностей. Но было бы с моей стороны невежливо сейчас вот говорить о каких-то окончательных вариантах, но их, поскольку их нет. Ну, некоторые вещи, они носят принципиальный характер. И в целом мы видим, что Что американская сторона учитывает нашу, в, в чем-то учитывает нашу позицию, которая обсуждалась до Анкориджа и после Аляски. Где-то нам точно совершенно нужно садиться и серьезно обсуждать какие-то конкретные вещи. Нужно все положить на дипломатический язык, потому что одно дело, в общем, сказать, что Россия не собирается нападать на Европу, это для нас звучит смешно, правда? <laughs> Никогда не собирались, но если они хотят это услышать от нас, ну давайте мы это зафиксируем. Вопросов нет. Просто там есть люди, мне кажется, они не в себе немножко, когда публично, или, или жулики какие-то, что-то они за это хотят получить, публично своему населению, своим гражданам говорят, что вот на Россия готовится к нападению на Европу, и нам нужно немедленно укреплять, значит, свой оборонный потенциал. То ли они обслуживают интересы оборонной промышленности, частных компаний, то ли они на этом фоне как-то стараются поднять свои внутриполитические рейтинги, имея в виду плачевное состояние экономики, социальной сферы. Но трудно сказать, чем они руководствуются, но с нашей точки зрения это полная чушь, это ложь.
Путін також зробив вигляд, що шокований новими санкціями США проти нафтових компаній Р Ф. Ой, та невже претендує на роль великомученика?
Вот мы встречались с господином Уиткоффом перед Анкориджем, да? А потом я посетил Аляску, и были проведены определенные переговоры. В целом, вот я хочу подчеркнуть, в целом у меня сложилось, во всяком случае, мнение, у нас было понимание, где мы находимся и что надо было бы сделать, чтобы прекратить эти боевые действия. Потом мы разъехались, поскольку и мой коллега, президент Трамп, и я, мы сказали, нам нужно вернуться в свои столицы, подумать, проконсультироваться с, со своими аппаратами, с министерствами, ведомствами, с союзниками. А после этого договорились продолжить дальше. Лавров и, и Рубио встречались в Нью-Йорке на полях Генассамблеи ООН. В целом так, в общем, поговорили, но какой-то конфликтной ситуации между Россией и, и Соединенными Штатами по, этих, по этим вопросам не возникало. То есть мы оставались на платформе Анкориджа. И вдруг Соединенные Штаты объявляют о введении санкций против двух наших нефтяных компаний. Это, это в связи с чем? Я вам честно говорю, я, я даже не понял, а что происходит-то?
<laughs> Вот. Поэтому обвинять господина Уиткоффа в том, что он а, уж больно, значит, любезно обходится со своими российскими коллегами, не в чем. Ну, он, мы с ним говорили, встречались, встретились, в, повторяю, на Аляске, а потом бум, при полном здоровье нарождающихся новых отношений санкции, которые разрушают наши отношения, безусловно, так? И на самом деле, ну, в общем, повторяю, для нас непонятно, что же, что это за знак такой.
Та оглядачі впевнені, він просто лукавить, ба більше, поява мирного плану в медіа могла бути спецоперацією Кремля, аби відтягнути санкції. Путін також підтвердив, американська делегація вже на валізах до Москви. А ще прокоментував злив розмов спецпредставника США Віткоффа.
И Кирилла Дмитриева. Чтобы, что вы об этом думаете? На Западе это сейчас очень такой разгорающийся скандал, особенно во многих западных СМИ. И на Виткоффа сейчас идет настоящая атака. Вот что вы об этом думаете? Спасибо.
Знаете, значит, что касается этих сливов, это, может быть, фейки какие-то, может быть, действительно подслушанные разговоры. Вообще-то это уголовное наказание подслушивать, у нас, во всяком случае. Подслушивать нельзя. Потом их некоторых, может быть, как у нас, знаете, шутят. Поставили подглядывать, а они подслушивают. Пусть займутся своим собственным делом. Вот. Но и подглядывать-то надо уметь. Сейчас объясню, что имею в виду. Вот я не знаю сути этих прослушек, сути этих сливов. Ну, вы понимаете, видите же, да, мы утром встаем здесь с утра до вечера, вот сразу я после окончания всех мероприятий к вам пришел.
Схоже, у Вашингтоні тепер рулить той, у кого компромат потужніший. Плівки Віткоффа – вибухівка. Політолог Яковина упевнений, впливовим американцям остаточно набридла дружба Трампа із Кремлем. Тут же російська розвідка загадково натякає на підступних британців. Мовляв, ті хочуть підірвати миротворчі старання Трампа. І це ще не все. У грі списки Епштейна проти записів Віткоффа, чия папочка виявиться смертельнішою. З огляду на те, що на американського президента скандали сиплються справжньою зливою, можна припустити, що скоро йому буде зовсім не до мирних угод, підкреслює Яковина. Путін видав ще один перл. З Україною нібито неможливо домовитися юридично. Причина – Київ побоявся провести вибори. При цьому диктатор без сорому ставить у приклад Росію, де вибори проводять під час війни. Нагадуємо, що в Україні вибори заборонені Конституцією під час дії воєнного стану і легітимність влади не оскаржується ні всередині, ні на Заході.
Подписывать документы с украинским руководством бессмысленно. Я уже много раз на эту тему говорил. Значит, я полагаю, что украинское руководство допустило принципиальную стратегическую ошибку, когда побоялось пойти на, на, на выборы.
На, на выборы президента. После чего президент утратил свой легитимный статус. Россия-то тоже находится в состоянии вооруженного конфликта с той же Украиной. Но мы же провели выборы. И президентские выборы провели, и провели выборы совсем недавно в муниципальные и региональные органы власти. Мы же все это делаем. А они почему-то нет. Ведь как только будут заключены мирные соглашения любого характера, да, значит, боевые действия прекратятся, нужно сразу же прекращать действие введенного военного положения. А если военное положение будет отменено, надо сразу же объявлять о выборах. Но в условиях сегодняшнего дня действующему политическому руководству Украины трудно рассчитывать на победу без подтасовок. Ну, почти невозможно, я так думаю. Хотя, конечно, как Сталин говорил, не важно, кто, кто там как голосует, важно, кто считает. И административный ресурс никто не отменял.
Ну і ще один жарт року від Путіна. Росія готова записати на папері, що не збирається нападати на Європу.
Тем не менее, если это раскручено там в общественном сознании, если они напугали своих граждан, их те хотят услышать, что мы не собираемся и у нас в планах нет, никаких агрессивных нет планов в отношении Европы, пожалуйста, мы готовы это зафиксировать как угодно. Может быть, в этом и есть смысл, имея в виду, если мы хотим все вместе поговорить и обсудить, и какие-то точки расставить в вопросах общеевропейской безопасности. Ну, наверное, да, мы и сами это когда-то предлагали. Если наши западные, называем их опять партнеры, хотят этого теперь, ну, пожалуйста, мы готовы. Ну, мы же с вами понимаем, это надо сесть и серьезно обсуждать. Каждое, там каждое слово имеет значение. Или, например, в одном из документов упоминается о том, что мы должны решить вопрос стратегической стабильности вместе с нашими американскими партнерами. Но ради бога, разве мы против?
А от із географією у Путіна не дуже. Бідолаха загубився між Костянтинівкою і Комсомольськом. Диктатор рапортує про прорив у Комсомольську на Донеччині. Біда лише в тому, що такого міста не існує. Ймовірно, він мав на увазі Костянтинівку. Справжній Комсомольськ – це нинішні Горішні Плавні на Полтавщині.
Если на карту посмотреть, на карту, посмотреть, взгляд перевести на карту по, по восточнее, северо-восточнее. Там дальше э, э, Комсомольск, да? Значит, а севернее Красно-, э, Комсомольска Купянск, Славянск, еще чуть посевернее, северо-восточнее Северск. В В Комсомольске внутри города идут боевые действия. И уже значительное количество зданий освобождено нашими войсками. И продвижение идет дальше.
Ну і куди ж без Лукашенка? Батька теж у грі. Самопроголошений лідер Білорусі запропонував Путіну допомогу знову зробити Мінськ переговорним майданчиком. Повернення дві тисячі п'ятнадцятого року у прямому ефірі.
Ну, если у вас будет желание вернуться в Минск снова, да, это к месту будет. Вы знаете, мы всегда готовы. А что касается Украины, нас часто упрекают, вы знаете.
А тим часом Путін викликає Орбана на килим. Таємний візит двадцять восьмого листопада, делегація як на саміт. Міністр закордонних справ Петер Сіярто, міністр будівництва і транспорту Янош Лазар і радник із нацбезпеки Марцел Біро. Європа і США в шоці, бо ніхто про це не знає. Подейкують, що зустріч можуть подати як спробу воскресити ідею короткого мирного саміту Путін-Трамп у Будапешті. Пристрасті навколо мирного плана Трампа не вщухають. Дедлайни зірвані, пункти міняють щогодини, кулуарні війни тривають. Чому нові переговори майже гарантовано проваляться? На що ставить Кремль і чи має Трамп важелі впливу на Путіна? Тим часом над самим Трампом згущуються грозові хмари. Скандал із розмовами Віткофа і Ушакова стає дедалі вибуховішим. Що ж коїться навколо мирного договору зараз? Дивіться далі в матеріалі.
У корупційному скандалі, що розгорівся в Україні та відомий під назвою Міндичгейт, віцепрезидент США Джей Ді Венс побачив вікно можливостей. Про це повідомляє видання «Атлантик». Нібито Венс вирішив, що українська влада опинилася у вкрай слабкій позиції і тому миттєво погодилась би на двадцять вісім пунктів, які, як тепер підтвердилося, були написані в Москві. А от Нью-Йорк Таймс повідомляє, що новий спецпредставник Ден Дріскол, який також з'явився з подачі Венса, просував так званий мирний план серед європейських дипломатів, лякаючи їх міццю росіян, готовою впасти на голови не лише українців.
Він сказав, що дивіться, якщо раніше Росія з-під ножа робила ракети і одразу стріляла по Україні, то зараз Росія має запас. Це явно російський наратив, це явно історія, яка ну точно не з України, це історія, яку придумали росіяни і дали на озброєння якраз переговірникам, близьким до Венса і Віткофа.
Тим часом у російському ем зе ес заявили, що не бачать Європу за столом переговорів про мир в Україні, а Путін у своїй манері розповів, коли готовий завершити бойові дії.
Войска Украины уйдут из занимаемых ими территорий, вот тогда и прекратятся боевые действия. Не уйдут, мы добьемся этого вооруженным путем.
Американцям не вдалося покласти мирний план на стіл Трампа до Дня подяки, але там, як повідомляють ЗМІ, від ідеї не відмовилися і нібито про гарантії безпеки обіцяють українцям подумати після того, як свій підпис під документом поставить президент Зеленський.
Для нас неприйнятна, по-перше, історія, тому що, ну, маючи чотири роки повномасштабного вторгнення і розуміючи, що навіть за наявності гарантій безпеки там ще з часів Будапештського меморандуму вони не були дотримані жодною зі сторін, яка зобов'язувалася їх виконувати в разі нападу на Україну. Зараз говорити про там укладання угоду до підписання будь-яких е, гарантій того, що ми там за півроку, рік чи навіть там п'ять років не опинимося в ще складнішій війні, для українського суспільства точно не є достатнім аргументом. Але мені видається, тут американці, якщо справдиться цей там інсайт, та що вони воліють підштовхувати обидві сторони, але якось так виходить, що Україну набагато активніше.
Тим часом після скандалу з перехопленням телефонної розмови Уіткофа з Дмитрієвим та Ушаковим у Білому домі роблять вигляд, що нічого не сталося. Дональд Трамп зайнявся помилуванням індика.
Are you ready? Gobble. I just want to tell you this, very important. You are hereby unconditionally pardoned. Beautiful. That's nice. Who would want to harm this beautiful bird? That's good. That's good. Thank you very much. Fantastic job. Thank you very much. Thank you very much, everybody.
Від Дональда деякі сенатори вимагають відставки Уіткофа, якого фактично підозрюють у роботі на Москву. Частина аналітиків вважає, що витік телефонних розмов – це саме демонстрація протиборства двох сторін за місце ближче до тіла Трампа. З одного боку віце-президент Венс, з іншого – держсекретар Рубіо. Останній, до речі, ніяк не відреагував на інформацію про розмову Уіткофа, а лише на публікацію журналістів про те, що не все так гладко і єдино в республіканському крилі. Але те, що Трамп насправді покарає Уіткофа, вважають аналітики, мало імовірно.
Виткофф – человек из его бизнеса, из real estate. Из, он тоже э, строил гостиницы, в том числе в Нью-Йорке. Они люди как бы из одной, что ли, из одной коробочки. Они говорят друг с другом на понятном друг другу языке. В них нету ни капли идеологии. В них там никаких идей там нигде даже не просматривается. Им совершенно обоим плевать, республиканцы или демократы. Важно только одно – интерес. Я думаю, что, как кто-то из моих собеседников информированно сказал, что когда Виткофф пришел и сказал Дональду Трампу, что у нас есть шанс получить из российских денег сто пятьдесят миллиардов долларов для совместного какого-то там фонда, я думаю, что Трамп сказал: давай, давай, чудесно, сто пятьдесят миллиардов – это ровно то, что на дороге не валяются. Вот это, мне кажется, главное здесь, что Трамп ведет себя как бизнесмен.
а не как государственный деятель, не как дипломат. У него есть интересы. Он строго следует своим интересам.
Уже незабаром американські політики увійдуть у гонку за прихильність виборця. Вибори до Сенату заплановані на листопад наступного року. Сьогодні перевага республіканців у цьому держоргані становить три крісла. Днями ще донедавна затята фанатка Дональда Марджорі Тейлор Грін подала у відставку, а про намір повторити її шлях заявив журналістам Дон Бейкон. А це означає, що партія Дональда ризикує втратити більшість ще до проміжних виборів.
Росія йде війною на Європу. У цьому переконані самі європейці і готуються до можливого вторгнення путінської армії як ніколи раніше. На кордонах із Росією та Білоруссю країни НАТО концентрують озброєння та живу силу, щоб добре відома європейська бюрократія не гальмувала переміщення техніки, зброї та військових підрозділів між країнами. Зараз формують так званий військовий Шенген. А свої оборонно-промислові комплекси європейці поспіхом перебудовують за прикладом України. Більше деталей про це дивіться прямо зараз.
Небезпека від Кремля дедалі ближче. Євросоюз готується до протистояння Путіну. Біля кордонів з Росією та Білоруссю країни НАТО концентрують озброєння та живу силу. Водночас євродепутати серйозно працюють над військовим Шенгеном.
Ми маємо показати Путіну, що Європа більше не асоціюється з безсиллям, а демократія зі слабкістю.
Шенген готують у тісній співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. Брюссель робить рішучі кроки. Серед них план модернізації оборонно-промислового комплексу. У Єврокомісії оголосили терміни та представили новий пакет заходів щодо військової мобільності. Це дасть можливість європейській армії оперативно переміщатися територією Євросоюзу, не стикаючись із надмірною бюрократією, особливо в умовах можливої загрози з боку Росії.
В оборонній промисловості ми будемо сильними, якщо будемо промислово незалежними, автономними і менш роз'єднаними.
Україна виступає союзником. Країна матиме доступ до оборонної логістики.
Ми хочемо розширити коридори військової мобільності в Україні. Це стало б гарантією безпеки, що означає, що ми могли б надавати швидшу підтримку у разі потреби.
Насамперед необхідно модернізувати інфраструктуру, перевести процедуру у цифровий формат та збільшити фінансування. Однією з ключових проблем для країн Євросоюзу залишається забезпечення швидкого транспортування військ до потенціальних зон бойових дій.
Ми можемо відповідати симетрично чи асиметрично на ці погрози. Ми маємо весь арсенал інструментів.
Наразі загроза для держав Балтії зберігається. І у разі раптової ескалації, наприклад, армії Франції необхідно буде подолати близько півтори тисячі кілометрів, щоб прибути на допомогу союзникам. Не дивлячись на те, що легкі підрозділи здатні пересуватися відносно швидко, важка техніка вимагає значно більше часу та підготовки.
Наразі європейські мости, дороги та залізниця не пристосовані для швидкого пересування танків, солдатів та військових вантажів. У разі транспортування із заходу на східний фланг танки можуть застрягти у тунелях, у складній бюрократії, а мости не витримають проходження цих машин.
Маючи досвід війни Російської Федерації з Україною, значну увагу Євросоюзу приділено модернізації критично важливої інфраструктури. Транспортні маршрути переведуть до стандартів подвійного призначення, щоб вони могли одночасно обслуговувати як цивільні, так і військові потреби. Особливу роль військовий Шенген грає у зміцненні захисту східного флангу, насамперед для країн Балтії та Польщі.
Все залежить від нашої позиції. Чи зможемо ми відлякати ворога, чи заохочимо його до агресії.
Але не всі бачать небезпеку з боку Росії чи просто намагаються заплющити очі на реальність, підтримуючи тісний зв'язок з кремлівським диктатором Путіним.
Йдеться про таку програму озброєння, на яку нам доведеться витратити все до нитки. І це стосується усієї Європи. З висловлювань кількох впливових лідерів цілком зрозуміло – вони хочуть розпочати війну.
Німеччина всіляко допомагає Україні робити все можливе для оснащення З С У дальнобійними ракетними системами, а також організація спільного виробництва на нашій території.
Вже кілька місяців ми інтенсивно працюємо з українським урядом над реалізацією проєктів з далекобійного озброєння. Українська армія оснащується такими системами. Ми домовилися не обговорювати деталі публічно, оскільки вважаємо, що російська сторона не повинна бути поінформована про рівень нашої військової підтримки. Можу сказати лише те, що ми робимо все можливе, щоб оснастити українську армію системами озброєння з необхідною дальністю. І кількість таких систем збільшиться протягом найближчих тижнів і місяців, якщо буде необхідно, аж до виробництва такого озброєння в Україні.
Військовий бюджет Євросоюзу планується збільшити до більш ніж сімнадцяти мільярдів євро. Загалом для модернізації мостів і тунелів і повного запуску чотирьох коридорів для військових потреб потрібно не менше ста мільярдів євро. Словам Путіна не можна довіряти, виходячи з досвіду України.
Не надо ничего придумывать и на, этой, на, на этих придумках, значит, формировать мнение о России. Не надо формировать образ врага из России. Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
Поки диктатор відкрито бреше журналістам, євродепутати закликають до регулярних спільних навчань та навантажувальних випробувань. Вони хочуть, щоб Євросоюз наслідував приклад НАТО, щоб війська швидкого реагування оперативно зреагували на агресію Кремля.
А що ви думаєте про заяви Путіна? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою!